Коли ви відважилися піти на війну, ну хоч якісь сумніви вас бентежили, ви сумнівалися?
Жодної хвилини. Жодної хвилини не сумнівалася, не було навіть думок кудись поїхати за кордон. Я живу в приватному секторі, так, в мене достатньо великий будинок, багато хто мене знає, сусідів. І коли вони мене побачили зі зброєю і у формі на початку, вони сказали: ви знаєте, Євгенія, ми думали, що ви будете перша, хто поїде за кордон. І ми в шоці, що ви залишилися. Ось, тому в мене не було сумнівів. Я саме основне, я хотіла бути корисною. Це дуже для мене важливо. І в цивільному житті було бути корисною людям, на фронті, і на війні так само. І крім захисту і фронту, я для себе іншої функції не бачила. Тобто я вирішила, що так я буду корисною.
Якщо можна поділитися чимось, як вас готували на снайпер?
Ну, по-перше, це було, не було так, що я прийшла і я снайпер.
Чи вам довіряли? Бо прийшла молода дівчина, та, і каже, я і зброя, я все вмію.
Так. Ну, так не було. <laughs> Було не так. Мене запросили, так, мій товариш, він був командиром ССО в Житомирській області. І я якраз вже, це був десь п'ятий день, п'ятий-шостий день війни, точно вже не пам'ятаю, я якраз вже шукала, бо я розуміла, що ТРО це, ну, трошки не те, що мені потрібно. Ось, і він сказав, так, в нас, значить, ССО, в тебе є зброя? Я кажу, є. Я тебе запрошую, нам потрібна допомога. Я кажу, ну супер. 30 хвилин я зібралася, поїхала і приїхала в армію. Ну, <laughs> я пам'ятаю, один військовий до мене підійшов і сказав: дівчинка, ти куди приїхала? Їдь додому, борщі вари. <laughs> Ось, спочатку ми всі були абсолютно рівні, нам всім видали калаші, тобто багато хто був взагалі без досвіду. Я скажу чесно, я раніше не працювала з автоматом Калашникова, тобто ця зброя теж для мене була абсолютно нова, я просто доброволець, і таких було дуже багато. Нас почали тренувати з перших днів тактика, тактична медицина, фізична підготовка, тобто, знаєте, таких універсальних солдатів робити. І десь місяць ми були всі універсали.
До вас придивлялися?
До всіх придивлялася, звісно, ну, дивилися, знаєте, ці точки, які сильніші.
Що вам вдається найкраще, так, ваші вміння?
Так, так. А через місяць нас вже запросили в спецпідрозділ, де, ну, зовсім теж була інша Тобто ми, знаєте як, ми навчалися в процесі <laughs> війни, тобто навчання, практика, навчання, практика. І вже коли ми потрапили до спецпідрозділу «Сафарі», ну, там вже пішов конкретний розподіл, тобто по ротам, по взводам, так, кожен взвод там був ряд професій військових, так, тобто потрібно були кулеметники, там дрончики, та, там парамедик і снайпери, звісно, снайперська пара.
І я підійшла до командира полку. Я ж кажу, для мене було дуже важливо ось саме користь приносити. Я йому кажу: скажіть, будь ласка, в якій ролі на цій війні я буду максимально корисна? Як ви мене бачите? Я всього навчуся, що скажете, <laughs> то я буду робити. І він сказав: я думаю, що ти будеш снайпером. Я ще так здивувалася, кажу, а чому? Він каже, ну дивись, Жень, якщо дати гвинтівку повністю і налаштувати, так, мені, тобі, ще одному хлопцю, ми всі зробимо по пострілу, твій постріл буде найкращий. І він каже, так, в жінок, ну, це краще виходить. Ну, це ось я вам розповідаю історію, як вона була.